Його кинули в катівні терористів, бо молився за мир в Україні. Донецький священник Тихон Кульбака 2 тижні провів в полоні бойовиків. Для нього придумали особливі тортури. Знали, що пан отець хворий на цукровий діабет, тож йому не давали пити і вживати життєво необхідного інсуліну. Відпустили священника з полону вже ледь притомного. Тепер він живе в Львові і допомагає своїм землякам-переселенцям.
Мир всім. І духові твоєму.
За мир в Україні і поміж людей нині він молиться у Львівському греко-католицькому храмі. На служби, які править донецький священик, щодня приходить дедалі більше вірян. Отець Тихін знайшов прихисток у Львові, бо з рідного Донбасу його ледь не під дулами автоматів змусили виїхати. А все тому, що молився за мир в Україні та організовував у Донецьку патріотичні мітинги. За кілька місяців після цього вуличного концерту отець Тихін опинився в полоні бойовиків.
За мною слідкували. Я зупинився біля супермаркету для того, щоб купити там деякі речі для кави, виїхав до нашої парафії, вийшов, поруч паркується це авто. Звідти виходить четверо в камуфляжі з автоматами.
У застінках він провів 12 діб і ледь не помер. Душпастер страждає на діабет, і бойовики про це знали. Та зумисне позбавили життєво важливих ліків, не давали навіть води.
Для того, мабуть, щоб психологічно мене зламати. Бо з кожним днем, звісно, що я почував себе все більш зле, зле і зле. Потім була імітація тричі розстрілу. Повиводили, ставили до стіни і кулеметна черга над головою.
У стані діабетичної коми священника з полону визволяла мусульманська громада.
Віруючі люди, незважаючи на те, яку вони релігію сповідують, повинні поважати один одного, любити один одного. І тому от це народження нової нації, народження нової України, воно йде в тому разі і шляхом взаємопорозуміння.
Церкву, в якій правив отець Тихін у Донецьку, нині зачинено. Та парафіяни, які залишилися на окупованій території, й досі з ним підтримують стосунки. Ось ця ікона – особливо дорогий серцю подарунок від однієї з вірянок.
Це вдома вишила, спеціально приїхала до Львова з Краматорська привітати мене з днем народження. За 44 роки мого життя ніхто мені такого фантастичного подарунка не робив.
Для переселенців з Донбасу отець Тихін улаштував центр допомоги. Тут допомагають знайти житло, діляться речима та найнеобхіднішим. Та головне – вселяють віру.
Я просто спитала, де він приймає, де він, ну, службу веде. І поїхала до церкви, і там вже з ним поспілкувалися. Мені сподобалося.
Та попри нове життя у Львові, пан отець мріє, що врешті-решт повернеться в рідний край і щодня молиться за мир Україні та земляків, що лишилися на окупованому Донбасі. Юлія Пенчук, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ.